Це перше. І знову ж по колу, це вже третій рядочок буде. Знову дві петлі. У мене тепер ще раз з'явилася виворітня і лицева, і я знову ж їх пров'язую ось так разом. Тобто, нічого не змінюючи, я йду петля перша кожного рядочку із зменшенням на одну. Це третій рядочок. Я ось пров'язую знову до слідуючого маркера. Це не рядочок, це частинка, четверта частинка петель від маркера до маркера.